Чи змінила мене Німеччина? На сьогоднішній день я знаходжуся в Харкові, і за цей період часу я зрозуміла, що все ж таки Німеччина вплинула на мене. Деякі моменти з життя я зрозуміла для себе. Все ж таки півтора року життя, більше ніж півтора року життя в Німеччині дають про себе знати. Давайте про це поговоримо детальніше.
І буде мені цікаво, якщо ви напишете в коментарях, чи помітили ви за собою якісь зміни в міграції. Мені буде також дуже цікаво почитати. Можливо, я щось собі не помічаю, але помічу, послухавши вас і почитавши ваші коментарі. Тому, будь ласочка, пишіть про це, мені буде дуже цікаво послухати. Так ось, перший пункт, про який я б хотіла поговорити, що змінила мене міграція, це моя така особиста закритість. Я стала дуже закритою людиною. Мені стало <laughs> нема бажання спілкуватися з оточуючим світом. Якщо раніше я могла з легкістю вибратись на каву, там, з подругою, з кумою, то зараз для мене це такий, знаєте, момент, мені треба, <laughs> я піду. Мені дуже складно. Хто, може, бачив мій прямий ефір з Томою, моєю в'язальною подружкою, вона мене, можна сказати, 3 чи 4 рази звала на те, щоб вийти з нею на каву. Я кожного разу, <laughs> ну, мене, ну, не то, що кожного разу я відмовлялася, кожного разу було важко наважитися піти, тому для мене це стало таким моментом. Я спокійно можу спілкуватися з людьми, підійти до кожної людини, але от спільноти мені не потрібно. Мені достатньо, знаєте, є прикол в Тіктоці, коли пройде це все, <laughs> мені відкриють кришку і скажуть: виходь, я скажу: ні, закривай обратно, мені все подобається. От у цей момент у мене стався в Німеччині. Я навчилась слухати тишу. Мені комфортно, коли тихо, коли нема навколо мене цього великого скупчення людей, нема балагану. І одночасно з цим я навчилась розставляти свої кордони. Завдяки Німеччині мені це показали німці, як вони це роблять. Вони чітко говорять про те, що їм не подобається. Нема ніякого, а можливо, мені незручно це сказати, нема ніякого, ну, можна ж промовчати, можна потерпіти. Ні, нема ніякого. Мені незручно, я про це говорю. І цьому навчилась я в Німеччині. Пункт, який мене реально змінив, це те, що я помітила, що я Більш відповідально, більш, як би сказати, що зрозуміло, що це робочий момент, стала відноситись до свого ведення YouTube-каналу. YouTube-каналів. У мене їх два на даний час. І раніше я це розглядала як хобі, то зараз я зрозуміла, німці мене ткнули в носом в те, що це якби моя робота, і я маю з неї якийсь, хоч і мінімальний дохід. І, звичайно, я стала більш відповідально відноситися, стала більш продумувати теми, і я помітила за собою, я стала більш частішою. Чесно вам кажу, мене не трогають хейт, мене не трогають негативні коментарі, мене це не трогає.
Ще один нюанс, про який я б хотіла сказати, який мене навчив в Німеччині, це те, що не все так, як нам розповідають. Поки ми не побачимо на власні очі, по-іншому не може бути. Я говорю саме про Німеччину, бо в Німеччині життя кардинально відрізняється від того, про яке нам розповідали з телевізорів, з усього цього. Воно дуже відрізняється і воно взагалі, навіть і близько не те, про яке нам розповідали. Нам будували картинку ілюзії, а в реальності вона інша трішки. Тому і це нормально, бо навколо всюди люди такі ж самі, як і ми. Так само можна зустріти і якесь сміття, і якісь моменти не бажання спілкуватись. Тому, якщо ми можемо про це говорити, звичайно, Німеччина далеко не ідеальна країна і має свої недоліки, свої переваги. Але для когось це найкраща країна, а для когось це реальність комфортного життя, і по-іншому вони не можуть уявити своє життя. Довелося перерватися на звуки відбію повітряної тривоги, тому що неможливо було говорити. Тому, ви розумієте, я цей моментик виріжу з кадру.
Я стала більш думати німецькою. І іноді деякі питання я можу відповісти на німецькій. Це короткі фрази, звичайно, короткі думки, але німецькою. Тому, чесно кажучи, навіть повернувшись в Україну, я зараз продовжую вивчення німецької мови. Мені це просто цікаво для розвитку своєї, як кажуть, думок. Мені подобається цей варіант. Чому б і ні, чому б не вивчати мову і не набиратися позитивних емоцій.
Німеччина навчила мене тому, що
Цінувати те, що ти маєш. От своє власне, це моє, і я ціную це кожний момент, кожний нюанс, цінувати кожен день. Але цінувати кожен день навчило мабуть, ситуація, в якій ми живемо, війна, вона нас навчила, що завтра може не настати. Ось зараз відбій повітряної тривоги і дякувати Богу, що все було чудово, але до цього, ви ж розумієте, ми не знаємо, і що буде після цього, ми також не можемо з вами знати і говорити. Тому вона мене цьому навчила, що треба цінувати те, що ти маєш, і дякувати за те, що ти отримав в своєму житті. Ще Німеччина показала мені, вона мене не змінила в цьому плані, але вона мені показала, що треба планувати свій час. Це дуже важливо і дуже допомагає в житті кожної людини. Коли ти бачиш розпланований свій час, це комфортно. Звичайно, мені можуть зараз сказати, ну, не завжди так можливо. Давайте будемо чесними, ви відкриваєте планер і прописуєте найважливіші моменти, які ви не можете змінити. Тобто ви пишете в планері, от у вас, наприклад, запланований похід до лікаря. Ви на це не можете вплинути, там стоїть час. Все, ви поставили цей час. І вже потім дивитесь. Звичайно, похід на каву з подругою чи зустріч з мамою, там, кому що. У німців це, до речі, також в планері є. Але у кожного це воно все. Одним словом, можу сказати, да, Німеччина змінила мене, Німеччина змінила мій погляд, але мені здається, це будь-яка країна, якщо ви їдете зі своєї країни, виїжджаєте з того світогляду, який ви бачили, виїжджаєте в іншу країну, ви по-іншому дивитесь на світ. Тому я вважаю, що Німеччина на мене вплинула, як і в позитивному моменті, так і в негативному моменті вона на мене вплинула. Я вдячна за все Німеччині, бо багато можна почути всього чого. Але Україна – це моя країна, і я ціную тут те. Звичайно, те, що я отримала і тому, чому навчилась там, тиші, спокою, своїх власних кордонів і фінансовій грамотності, бо, ну, я, чесно, я дуже далеко від фінансової грамотності. Це момент важливий. Треба якийсь сказати, фінансово саме в нас завжди завідував Рома. Тобто мені треба, я говорила, скільки, знаєте, я та дружина, в якої гроші лежать в тумбочці. А хто туди їх кладе? Ось так. Тому фінансової грамотності, звичайно, мене це навчило і спокою.
Я нікуди не поспішаю, я роблю все. Тобто я планую те, що я можу зробити, і не переходжу свої власні кордони. І не допускаю нікого на свої власні кордони. Це комфортність така моя. Дякую, що ви зі мною. До наступних зустрічей у наступних відео. І обов'язково я розповім ще щось про свій досвід з Німеччини. Але це буде через тиждень.